Можу сказати, що Чернівці – це моє улюблене місто в Україні. Повірте, я не в кожному місті таке кажу. І я дуже люблю приїжджати в Україну, приїжджати в Україні, коли я подорожую, саме в Чернівці, тому що а, поки що тут немає а, туристів стільки, скільки у Львові. І з егоїстичної точки зору, поки що дуже цікаво відкрив... насолоджуватися красотами Чернівців, помірними цінами в ресторанах, в готелях ще вони не повністю забиті, як у Львові. Але з економічної точки зору і для ділової активності самого міста, звичайно, це не дуже гарна ситуація, тому що е, я глибоко здивована тим, що дуже багато чернівецьких зараз займають найвищі посади в державній владі, так, у владі. І чому так склалося, що до Чернівців, якщо брати залізницю, яка здійснює сорок відсотків людей хочуть подорожувати саме залізницею, то чому з Одеси до Чернівців треба їхати поїздом вісімнадцять годин через Молдову? Для мене це незрозуміло. Чому досі не відродили аеропорт? Тобто міська рада виділила три мільйони гривень, зараз і грошей нема, і аеропорту нема. Чому це питання не піднімається у Верховній Раді тоді, як там стільки багато чернівецьких? Чому лунає постійно про Одесу, про Львів, і люди лобіюють інтереси власної малої батьківщини у Верховній Раді у тій самій? Але чому я ніколи у залі Верховної Ради я не чую, чесно, я не чую про Чернівці? Ось е, єдине, що останній законопроект, де там в рамках експерименту для чотирьох областей України е, щодо митниці. Але до цього Чернівці ніяк. Якщо ми подивимось, то в Чернівцях проблема з транспортними перевезеннями не лише всередині міста, проблема з транспортною логістикою, в принципі, в рамках всієї України. Чернівці залишились у транспортній ізоляції, і це є суттєвою проблемою для подальшого розвитку туризму того самого, ділової активності, інвестиційної активності. Тому що, якщо ми беремо комунальні послуги для населення, так, можна прибрати місто, можна зробити так, що тут буде все заасфальтовано. Але якщо не буде точок економічного росту, то так само наші діти будуть змушені виїжджати на чужину, і люди не будуть з чужини цієї повертатися, будуть заробляти, як зараз, за кордоном. Тому що Чернівці – це буде гарне містечко для того, щоб погуляти, десь приїхати з-за кордону, там провести скільки часу з рідними і знову поїхати заробляти десь інде. Тому Чернівці – це така, ось Руслан порівняв його із сплячим велетнем. Чернівці однозначно це перлина. І Є величезний потенціал. Ось зараз ми поспілкувалися із представниками команди «Самопомочі», і я була вражена тими ідеями, які вони пропонують щодо альтернативної енергетики розвитку, щодо розвитку медицини. Тобто нові ідеї, свіжі ідеї, які дають альтернативу. Так, звичайно, зараз енергетична криза в державі, і ми можемо там, умовно, тридцять людей з фракції «Самопоміч», використовуючи єдиний інструмент трибуну народного депутата, постійно розповідати, що тарифи вони неправильно пораховані, що досі нам не можуть надати точну інформацію щодо того, скільки вітчизняного газу знаходиться у залишках. Тобто в чому проблема? В тому, що три різні установи дають різні цифри щодо залишків е, українського газу. І це не просто різні цифри, а одна установа е, дає дані, що там три з половиною мільярди кубів газу залишилося, а інша установа